Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про те, чому фінал цієї війни може бути зовсім не таким, як нам малюють політики. Письменник та історик Борис Акунін зробив прогноз, який повністю перевертає уявлення про майбутнє Росії та закінчення війни. Чому Кремль так боїться правди і чому крах системи може статися миттєво, буквально за кілька днів? Давайте розбиратися. Щоб зрозуміти причини цієї війни, треба дивитися не в новини, а в минуле. Акунін стверджує, в Росії історія – це не набір фактів, це інструмент влади. Століттями людям створювали вигадану реальність. Візьмемо, наприклад, Петра І. У підручниках він геній і реформатор. Але якщо глянути на документи, то це людина, яка замордувала країну, знищила купу людей заради флоту, що згнив у портах, і втягнула імперію у безглузді війни. Але міф про великого імператора вигідний владі, тому його підтримували і радянські вожді, і нинішній Кремль. Саме на цій фальшивій історії і будується сьогоднішня війна. Путін говорить мовою вигаданого минулого, виправдовуючи агресію казками про збирання земель. Найважливіша думка Акуніна: системи, побудовані на тотальній брехні, не вмирають повільно. Вони руйнуються миттєво, як тільки з'являється промінь світла. Згадайте Радянський Союз, 70 років пропаганди, залізна завіса, ядерний щит. Здавалося, це на віки. Але варто було з'явитися трохи правди, альтернативної інформації, і моноліт розсипався. Зараз Росія йде тим самим шляхом, тільки набагато швидше. У 21 столітті неможливо повністю ізолювати людей. Один чесний репортаж, одне відео, один злив інформації, і монополія на брехню зникає. А без брехні влада, яка не дає надії, а лише лякає, існувати не може. Акунін дає жорсткий прогноз. Росія програє війну не лише на фронті, вона програє її сама собі. Внутрішній розпад системи вже почався. Економіка деградує, еліти гризуться між собою, а регіони починають розуміти, що центр їх просто використовує. Момент істини настане, коли всередині самої Росії зникне віра в те, що режим безсмертний. Як тільки еліти зрозуміють, що Путін більше не гарант їхньої безпеки, механізм самозбереження спрацює проти нього. Імперії ламаються зсередини. І війна лише прискорила цей процес до межі. Що це означає для України? Війна закінчиться не тоді, коли закінчаться ракети, а коли в Росії розвалиться її хибна картина світу. Після падіння режиму, а Акунін впевнений, що це неминуче, настане період хаосу.
Нова влада буде слабкою та фрагментованою. Їй буде не до імперських амбіцій, доведеться рятувати власну шкуру, гасити економічні пожежі та домовлятися з регіонами. Саме в цей момент відкриється історичне вікно можливостей. Україна зможе диктувати свої умови миру не сильному ворогу, а системі, що розвалюється і благає про компроміс. Отже, головний висновок. Час працює проти агресора. Війна стала для Росії інструментом самознищення. Наше завдання – вистояти до того моменту, коли їхня вертикаль посиплеться під власною вагою. А це, на думку історика, може статися раніше, ніж багато хто думає. А ви вірите в такий сценарій? Чи можливий раптовий обвал режиму в Росії? Напишіть свою думку в коментарях, ставте лайк, якщо відео було корисним, і підписуйтесь на канал. Побачимось!